Вітаю на каналі StepanXolera. Ми з вами продовжуємо грати у забавку SkyHill, і в минулій частині ми дісталися до 50-го поверху. Я пропоную продовжити. Поки що наш успішний такий у нас спуск, успішне, ну не знаю, підприємство таке, так? От, але перед тим, як ми підемо, мені здається, що треба щонебудь зробити з їжі. Наприклад, ось дивіться, приготувати рибу. Давайте ми скрафтимо. Далі я бачу, що у нас є рис. Звичайно, рис теж зробимо, і буде у нас смажена рибка з рисом. Чудова страва. Ну і, звичайно, є молоко. Так, а молоко у нас 10 дає, так, і чашка кави дає 12. І того у нас буде 24. Ну, добре. Ну і, звичайно, я ж зразу ж пропоную це все і спожити, поки воно свіже, гаряче. Так, їмо рибку, їмо рис і запиваємо все це філіжанкою кави. Ну і тепер можна йти. У нас іще одна є, дивіться. Можна, давайте, мабуть, ще скрафтимо. Так, все, більше води нема. Досить таки багато є медкітів. Є цукор. До речі, чому не можна цукор в каву? Хто ж п'є, так? <laughs> Звичайно, є армійський сухпайок. Ну, досить таки непогано, поки що непогано. Звичайно, хотілося б яку-небудь зброю гарну. Але, на жаль, поки що зі зброєю у нас тугувато. Оця поки що найкраща, та, яка є. Так, годі. Годі, ходімо. Ну і, власне, хотілося б, дуже хотілося б мені зробити верстат, але, на жаль, для верстата наступного рівня потрібно... О, ви тільки погляньте, яка краса. Скільки всього гарного. Генератор. Генератор робити це досить таки складно, відверто кажучи. Можна, але досить таки складно, дуже багато різних ресурсів потрібно для нього. Тому я пропоную все ж таки пошукати, можливо, він де-небудь знайдеться. І тоді ми, звичайно, зробимо. Та що ж ти робиш, а? 25 вже залишилось. 75, 84. Мені здається, в такому гарному стані наш герой уже давно не був. Так, ну добре, рухаємося далі. І зразу ж і маже. Ну, я сподіваюсь, наш герой все ж таки не змаже. 21, 14, ну давай по руці йому. Так, 22. Ще раз. Чудово. Ну і куди-небудь в голову. <laughs> В голову 75, і, звичайно ж, він змазав.
Так, 50 досвіду. Дошка. Пусто, пусто. Звичайно, що не у всіх номерах є. Та скільки ж вас буде тут? 55 на 50. Ну, добре. Будемо сподіватися. Так, не змазав. Поки цей не задіяв свою величезну руку, от зараз можна битися. Ну, давай в голову. 75. Чудово. І ще одна рибка, дивіться. Рибка, груша, монетка, медкіт, дошка. Чудово. 37, напевно, що потрібно все ж таки. 4 смол медкіта у нас уже. Більше, може, і не надо. <laughs> Я вважаю, що якщо ми дуже багато приймемо цих медкітів... О, оце воно, оце воно. 120. Погляньте на це чудо. Я хочу втекти. Я хочу з'їсти зараз медкіт і втекти звідсіля. Я не буду з ним спорити. А може поспорити, а що у нас? Якщо ми будемо бити, то всього-навсього ви бачите, що 10. Отже, потрібно буде 12 разів ударити його, щоб вижити. У нас скільки нема здоров'я і, можливо, рюкзак щезне. Е? Я хочу тікати. <laughs> Я знаю, десь у нас тут були недосліджені кімнати. Поки що, мені здається, з такою зброєю, яка у нас є, поки що там робити нічого. От є таке у мене відчуття. Де саме, я не пам'ятаю. А на 57-му поверсі у нас одна недосліджена, але тому, що не було ключа. Так, а тут у нас далі, здається, всі досліджені, але я пам'ятаю, що десь ми ще щось не зробили. Ну, наприклад, от на 80-му. Бо далі ми не пройдемо. Поки не вб'ємо того мужика, далі я не бачу можливості пройти.
Та ні, все тут уже досліджено, все тут уже зроблено. Ну що ж, тоді я пропоную підійти досить таки ретельно для того, щоб зробити якусь зброю, яка буде краще, більше давати. 16, 16, 17. Або, якщо ми дивимось, то ось у нас 9, 10. Отже, потрібно те, що буде давати більше 10, бажано б там з 15, можливо. Отже, дивимось. Для цього всього треба дуже багато різних речей, яких у нас нема і можливості поки що нема. Вон я бачу, щось таке є, а це ще таке моб. А що воно нам дасть? 18-25, але мінус 33. Trident, так? Ха, це цікаво. А що потрібно для того, щоб зробити цей моб? Швабру. Немає дошки, так? А дошка у нас виготовити, я думаю, що ми можемо. Так, добре. Також давайте поглянемо. Sword. Ну, те досить таки непогане, так? Оце ось. Але тут дуже багато різних. Ви бачите, скільки всього потрібно для того, щоб зробити. Коротше кажучи, я вважаю, що потрібно робити. Так, це у нас лезо. Ну, власне, я думаю, ось оце подивимось. 12-17, але потрібна швидкість, ну, маловато. Краще те трайдент зробити. Власне, все для цього є. Ну, крім цього. Робимо. Отже, друзі, зробив я деякі речі. І ось така непогана, мені здається, у нас буде зброя 27-33. І не дуже то нам треба багато підіймати пункти, наприклад, спритності, всього-навсього 16, у нас 14 є. Єдине, що досить таки багато потрібно буде сили. Але ж 27-33 – це вже щось. Отже, робимо. Так, робимо і будемо дивитися, скільки зараз вона. 18-22. Ну, не можна сказати, що набагато краще, ніж оця, так. 16-17. Але все ж таки на 1 і на 5. Але потім то вона буде добряче давати. Так, ну що ж. І, власне кажучи, у нас є 97% і 70%. Більше робити нічого. Власне, треба йти далі. Треба йти далі і битися.
Так. Я б з радістю що-небудь би тут поробив би, куди-небудь би пішов, але того мужика потрібно пройти якимсь чином. Якби він там не виглядав лячно там чи не лячно, але треба його завалити. Я єдине, що я сподіваюся, що рюкзак у нас буде доступний, ми зможемо лікуватися. Отже, ходімо. Годі розмов. Поїхали. О, погляньте. Не все так погано? Так. Я вже, відверто кажучи, я приготувався до смерті, а тут ми проїжджаємо мимо. Чудово. Можливо, і зарано радіти. Можливо, ми зараз ще на кого-небудь наткнемося. Ну і, власне, його все одно треба буде мочити. 46-й поверх, друзі. 47-й ми поки що залишимо. Ну, я все ж таки хотів би підійняти рівень. Ну, дуже це дуже такий стрьомний такий варіант. Так, ми використали дріт, і тут у нас якесь нове повідомлення. Каже, що ти пропустив все найцікавіше. І у нас новий рівень. Чудово. Отже, нам потрібно, пам'ятаєте, 16, і потрібно всі підіймати тепер на силу. 18, 22, як було, так і залишилось. І ще ми кажемо, що нам ще потрібно буде сила 12. Отже, наступний рівень – це буде якраз те, що потрібно. У нас буде можливість битися. І ми обов'язково повернемось на 47-й поверх і наваляємо. Я впевнений, що ми навалять зможемо і де-небудь тут. Тут далі все цікавіші і цікавіші монстри з'являються. Все веселіше і веселіше. Так, ну з цим хлопцем то ми бились. Він зразу прям так береться до справи. 90%, 21, 26. Змазав. Ну ще раз. 23. А тепер би йому в голову. Чи куди тут? А, в руку. 15, 0,8 залишилось. А тепер поціль куди-небудь. Поцілив. Молодець. Ще один медкіт. Ну, фартить. Насправді дуже фартить на ці медкіти. Я не знаю, з чим це пов'язано, але мені це дуже подобається. Та ще б не подобалось. От з їжею тільки не дуже, дуже багато гниляча. Я її споживав, коли в нас дуже було багато її, але, не знаю, другий раз себе труїти, ну, щось сильного бажання немає. Але коли потрібно буде і голод, як то кажуть, не тітка, То з'їси і гниляча. Так, 36. Напевно, треба рибку скуштувати. Запити все це кавою. Та далі йти. Так. І критонув зразу ж. 55, 57. Якщо він ще раз критоне, то тут вже буде досить таки складно. Ще й маже. Так, готово. 50 досвіду, у нас з'явилось борошно. Ми можемо хлібця свіжого наробити. Так, але перед тим, як його робити, треба, мабуть, 63. А попростіше що-небудь є? Так. А, ще я ж забув, у нас ще є сухпай. Армійський сухпай, який дає 30 їжі. Добре. <laughs> Каже, починаються руки, починає трясти, каже, спокійно, розслабся. Це я не знаю, кому він каже, можливо, оцей почав трястися. <laughs> Так, з одного разу, дійсно. Так, і ще медкіт. 42-й поверх. О! Каже, я не програю, я не кину цю справу боротьби з монстрами. Ну, хоч той теж змазав. Ще раз. А цей з переляку, дивіться, так, здох. Ну, у нас, власне, є лікування і шмат сиру. Так, ну, напевно, я все ж таки з'їм, тому що досить таки складно. Тут на кожному поверсі може бути яка-небудь істота, яка 2-3 крита і відправляє на той світ. Тому краще здоров'я тримати максимально. Хоча й казали, що якщо максимальне здоров'я, то збільшується нібито шанс отримати якого-небудь суперкрутого монстра. І саме гниляче.
Так, вода.
It is destiny. I saw Nikki in a dream last night.
Це каже доля.
She called for me. She screamed that I must come and help her.
Я бачив сон, вона мене
Told me to go upstairs.
гукала.
Or downstairs. It felt like time stopped inside this skyscraper, and I couldn't tell whether to go up or down. My eyes failed to read the shifting floor numbers, and I wandered like one of the infected through the stairways and abandoned rooms, fought local fauna for expired canned food.
О! От цього я й боявся.
Recently, I've been seeing myself in a dusty mirror in a room, a tattered monster covered in blood, with a mad gleam in
79, 63. Пропоную підлікуватися максимально. От я не став там дослухатися, що він казав, власне, ну, так скажімо, переживання якісь свої. Я так розумію, про якусь дівчину, чи то про жінку. Дуже багато зброї, але зброя у нас така собі. Поки що ця найкраща. Так, і медкіт 89, а там 90. Я з'їв, вірніше, перев'язався. Може, ось отак скрафтити. От, та отримати 99. Практично максимальне здоров'я, і тепер можемо битися. Не на життя, а на смерть. Справді. Так, і де тут у нас максимум? 40% всього, погляньте, друзі. От якщо сюди бити, досить таки, напевно, краще по ногам. Так, і я ще й критонув, це добре. Інколи буває. Ти диви. Вона двічі вдарила. Так, змазав. Ну, б'є не дуже сильно. Я, власне, думав, що буде набагато больніше. Ні, зараз нормально. Справились, 90, вибили, і всього у нас, дивіться, вибила вона 20 приблизно. Отже, о, я катану якусь знайшов. Цікаво. Дуже цікаво, що за катана, це нова зброя. 15-19. Ну, гірша, ніж наша. Наша набагато краще. От саме що набагато. Так, 82, 63. 39-й поверх. Поки що це у нас рекорд. Тут всі ліфти зламані, дивіться. Ще painkiller, добре.
Рибка і рис, і алкоголь. Буде що пожувати ввечері. Так, отже, цей чолов'яга тут все одно є. Ми від нього ніяк не втечемо, мені здається. То що битися? 82, 97 буде. Але в нього 120. І ви бачили, скільки в нього. Мені здається, що це... Ну, добре, поїхали. Все одно треба колись починати з ними битися, вони тут будуть скрізь. Ага, отже, дивіться, оте, що я казав, у нас зникає можливість поковирятися, так, поритися в своєму рюкзаку і підійняти собі здоров'я. А він б'є приблизно так же, як і зараз ми. Але я ще й мажу, я хочу втекти. Я не зможу пройти цього, на жаль. На жаль, ви побачили, що неможливо його поки що пройти. Нам потрібно щось вигадувати. Рівень поки що ніде брати. Можливо, тут є можливість... Можливо, можливість, так. Є якось нижче дістатися 37-го поверху, або наскоками такими туди-сюди ходити і намагатися його загатити. Так. А, є, чудово. Тьфу. <laughs> Всього-то треба було нижче спуститися. Але у нас є можливість підлікуватись трошки. Отже, ще двічі його вдарити. Здоров'я в нього не відновлюється, як ви бачите. Ну що ж, поїхали. О, критонув, але ж він теж може критонути. Розмін такий ударами. 75-69. Я думаю, в нього буде краще виходити. Ага, інколи він все ж таки маже. 61-42. Ще один удар і треба тікати. Так, все, тікаю. Тікаю. З'явився. Їмо, п'ємо. От і підуть у нас всі медкіти, тому що зброї поки що гарної нема, на жаль. Так, а я казав, що медкітів багато. Ні, каже, чому? Зробив, так, це робимо. Ще одну споживаю, 98. Добре. Так, горішку. І йдемо далі. Вірніше, знову таки битися з ним же.
Отже, будемо знати, що б'ється дуже сильно він. По зрівнянню з тими, з якими ми раніше боролися. О! Але ж 200 досвіду. Це того було варто. Ну і, власне, ліфт у нас. З'явився ліфт на 30, з 37-го до нашого поверху. Я пропоную Та ладно. Та ви жартуєте, вони тут скрізь будуть чи що. У мене вже немає медкітів, мені нічим лікуватися, тікаємо. Ага, і цей не вдарив, то добре, а тут? Ну, хоч тут нема нічого. Власне, ось де у нас є 200 досвіду і там на горі десь 200 досвіду. 400. І таким чином ми перейдемо... Дивіться, тут залишилось трошки. І тоді я буду бити з такою силою, з такою ненавистю. Мені здається, що заб'ю кого завгодно. Може, тут ми якось зможемо поборотися з кимсь попростішим і дістати того досвіду, який не вистачає. Це було б дуже добре. Так, немає нічого. 36-й ми їздимо. Тут, ну так, спрацювало. Та що ж таке, а? Тут на кожному поверсі такі по 120. Тут не вистачить ні здоров'я, не вистачить, ні ліків, нічого не вистачить. Одне сподівання, те, що зброя у нас буде гарна. Так, 34-й, добре. Так, о, це мені подобається. Цим я хочу побитися. 30 досвіду. І м'ясцями. І залишилось ще один би. Якийсь такий один у нас де-небудь попався. І тоді, я думаю, що у нас би були всі шанси розібратися з цими велетнями. Будемо називати їх велетні. Чудово. Ну, це як на замовлення, друзі.
Адже ми страждали з вами не один раз, помирали, тому, мені здається, гра почула і вирішила надати хоч якийсь шанс. Так, ну що ж, щоби не схибити, я хочу подивитися поближче. Так, нам потрібно сила 12. Так, добре. О, і тепер дивіться, 36-42 я буду давати. Оце вже шанси. Чи то порівняти з цією зброєю, яка у нас була. Але 73 здоров'я дуже мало. Я пропоную все ж таки підійнятися нагору. Медкітів нема нічого. І щоб у нас було здоров'я сотня. До речі, рибу приготувати, і рис приготувати, і м'ясо приготувати. Ну і, власне, ось один буде бандажик у нас. Можливо, ще один я зроблю. А, ось я можу скрафтити, так? 103. 103. Зараз тут подивимось, що у нас тут є. Якщо ще буде один бандаж, зараз підемо і спробуємо нашу нову зброю. Молоко і що там? Молоток нам дали. Молоток 2.11. Ну, це хіба що з нього робити яку-небудь іншу зброю. Так, добре. Ще з'явиться один бандаж. Сокира. Ну, тут уже, звісно, тут уже зовсім інші види зброї пішли. 5.20. Ліфт, якби був ліфт, десь тут. Так, ліфт є, але потрібно генератор. Ну, давай спробуємо. Щось таки зробив. Щось із чогось генератор він зробив. Так, є хліб, є цукор, є кава. От ми якраз каву з цукром і споживаємо, і зап'ємо все це молоком. О, знову ж таки, <laughs> погляньте на нашого героя. Взбодрився. Відчуває, що повен сил.
She's calling for me. Louder and louder.
Вона мене гукала.
My Nikki, dear, I will break through to you.
Гучніше й гучніше. Нікі, любий,
Wait for me.
я тебе загубила.
Найди мене, коротше кажучи. Ну що ж, друзі, 30-й поверх. Я пропоную підійнятися і, власне, підготуватися до наступної битви. До наступної битви з двома велетнями цими. Ну і в нас залишається всього-навсього 30 поверхів. Найцікавіше, мені здається, попереду. Отже, продовжимо в наступній частині. Всього вам найкращого і до зустрічі!